Базова і універсальна вправа пуловер лежачи на скам'ї. Його можна виконувати в двох варіаціях: лежати поперек скам'ї або горизонтально. Мені подобається вздовж скам'ї, тому що це більш безпечно і вам буде зручніше контролювати вашу спину. Цільові м'язи — це широчайші м'язи спини, дельти працюють і трицепс. Плюс грудний м'яз — це допоміжні м'язи. Техніка виконання, якщо ви самі. Беремо гантель, кладемо її собі на коліно, піднімаємо ногу одну, закидуємо. Беремо хват, наче сердечко, і великими пальцями фіксуємо гриф гантелі. Виправляємо шию, зводимо лопатки, опускаємо плечі, трошечки спинку прогинаємо. І на вдохі відводимо руки назад, наче ви обіймаєте дерево. Вдох. З видохом піднімаємо вгору. Будьте уважні, ми робимо рух завдяки плечовій кості, завдяки цієї частини руки. Коли закінчили вправу, опустили на грудь, взялися за гриф, підняли коліна, розвернули по